Замість трьох – один. У Рівному об`єднали три заклади позашкільної освіти. Сталося це на сесії обласної ради. За таке рішення проголосувала більшість депутатів. Однак без годинної дискусії не обійшлося. Більше дивіться далі у сюжеті.
Почали, як завжди, з урочистостей. Президент України Володимир Зеленський відзначив орденом за заслуги третього ступеня начальника обласного військового госпіталю Андрія Бурачика.
Нагородити орденом за заслуги третього ступеня Бурачика Андрія Івановича, начальника комунального закладу Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни Рівненської обласної ради.
Крім того, Рівненська ОВА та обласна рада відзначили працівників швидкої, які надавали медичну допомогу жителям деокупованих територій Херсонської області. За десять днів перебування дві бригади екстренки надали медичну допомогу декільком сотням жителів, які постраждали внаслідок російської окупації. Працівники екстренки були в більше ніж десяти населених пунктах.
Слава Україні!
А після цього до сесійних питань. Не обійшлося без дискусії. Замість обласного центру науково-технічної творчості, Центру національно-патріотичного виховання та станції юних натуралістів, Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти. Але щоб прийняти таке важливе рішення про об'єднання трьох закладів, депутати на початку сесії вирішили піти на перерву.
За сімнадцять рішення не прийнято. Перерва на п'ятнадцять хвилин.
Після перерви почалась годинна дискусія стосовно доцільності такого рішення.
Що зміниться від того, що ви об'єднаєте?
Департамент працював, власне, з цими трьома закладами окремо. Були проведені відповідні, відповідні дослідження, відповідні пропрацьовано напрямки для розвитку, створені умови для цих закладів. Проте на такому рівні, як є це сьогодні, коли кожен працює над своїм профілем, однопрофільно створити якісну послугу неможливо. Для цього потрібно заклади об'єднати і працювати комплексно.
Заступниця директора департаменту освіти Марина Пашковська зазначила, таке об'єднання дозволить охопити позашкільною освітою і віддалені села області.
Буде один об'єднаний заклад, який буде надавати комплексну послугу позашкільної освіти і буде в тергромади пропонувати цю комплексну послугу. Щодо фахівців, я би так однозначно не казала, що їх немає в сільській місцевості, тому що ну, ми так педагогів ображаємо, які працюють в сільській місцевості. Питання в тому, що ми їх не шукали і не працювали з ними.
В департаменті освіти кажуть, скорочувати кількість гуртків та педагогічних працівників ніхто не збирається. Вивільнять кілька посад керівників та спеціалістів з метою економії близько двох мільйонів гривень.
Звичайно, ми знищуємо мережу, скорочуючи дві посади директора, п'ять посад заступників директора, секретарів, діловодів, жодного педагогічного працівника. Це, звичайно, ми скорочуємо мережу. Тому не треба маніпуляцій.
Зрештою, більшість депутатів питання про злиття трьох закладів підтримали.
Реорганізація, як на мій погляд, це дуже буде хороший позитивний крок про надання якісних послуг для наших діток. Зараз не той час, коли діти будуть займатися на чому-небудь. Ви візьміть та якісь там картинги чи що, те ж все, все ж все воно металобрухт. Ці два мільйони, які економляться на об'єднанні, вони залишаються в цих закладах і будуть ще додаткові кошти на нове обладнання.
У всіх інших питаннях депутати були більш одностайні, і дискусій щодо прийняття того чи іншого рішення не виникало. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.